Вітаю вас.
Вітаю, пане Олексіє. Ну, досить багато кандидатів, і Трамп, і Десантис, і Помпео, але хто ще, на вашу думку, от буде змагатися у цих виборах? І яке місце в програмах їхніх буде мати саме українське питання?
Ну, дивіться, поки що насправді про своє висування заявив лише Дональд Трамп, тому що пан Десантіс і Майк Помпео, вони поки що лише розглядають таку можливість, але вони ще публічно не говорили, не оголошували свою готовність брати участь в американських виборах від республіканської партії. А Трамп вже це зробив, більш того, він вже почав збирати а, кошти і так далі. Я вам більше хочу сказати, насправді, як на мене, ця історія, яка зараз відбувається, відбувається з звинуваченнями Трампа, вона, як це не парадоксально, навпаки, може зіграти йому в плюс, тому що а, це дозволяє йому зараз активно мобілізувати своїх прихильників. Помітьте, сама судова справа розпочнеться лише в грудні цього року, а, і потім буде, по суті, тривати вже в наступному році. І я вам хочу сказати, що за американським законодавством немає обмеження для кандидата в президенти. Тобто навіть якщо Трамп буде визнаний винним, це не може йому завадити брати участь в американських президентських виборах. Отакий парадокс. Я більше вам хочу сказати, він насправді, навіть якщо він буде у в'язниці, а він формально може брати участь в американських президентських виборах. Тобто в Сполучених Штатах Америки немає такого обмеження, що а, політичні права, права вони обмежуються через там наявність людини а, у кримінальних звинувачень і так далі. І я думаю, що Трамп буде намагатися цю історію активно зараз обігрувати. Яким щодо українського питання, дивіться, Трамп насправді грає на українському питанні, і ми це бачимо. Він час від часу робить контроверсійні заяви, що якби він був президентом, то російсько-української війни не було, що адміністрація Байдена а, недостатньо кваліфікована і так далі. Але я б скоріше розглядав ці заяви поки що як політичні заяви, просто як критика нинішньої адміністрації. Тому що, знаєте, ключове, мабуть, це справи. А якщо подивитись на справи, то ми бачимо, що, в принципі, республіканці і демократи до цього вони все ж таки узгоджували спільну підтримку Україні а по всьому, по всьому ключовим питанням, тобто починаючи від зброї і закінчуючи фінансовою підтримкою. Тобто я думаю, що тут насправді і від нас залежить, щоб подібна модель далі залишалась по всім іншим питанням. Тобто потрібно працювати, просто мати двохпартійну підтримку. Тобто розуміти, що американська політична боротьба – це американська політична боротьба, а українське питання, воно має бути присутнє і у, і у, і у кандидатів як від демократів, так і від республіканців. І працювати просто з усіма, скажімо так, представниками партії. Тобто, тому я думаю, що в цьому буде запорука плюс для нас. Зрозуміло, що Трамп, помітьте, він використовує справді питання України, щоб торпедувати адміністрацію Байдена, але з іншого боку, а в даному контексті адміністрація Байдена те, що вона може робити, вона робить. Ми, ну, ми, і ми це бачимо по фінансовій підтримці і так далі. А, і з іншого боку, чи могла б вона робити більше? Ну, на мою думку, так. А, тому що а, тут можуть, звісно, поставати додаткові питання не лише по зброї, давайте ширше говорити. У нас є економічні питання, так, тобто фінансова підтримка. Нам в цьому році а, потрібно в бюджет близько п'ятдесяти мільярдів доларів.
І Сполучені Штати Америки, в принципі, потенційно нам можуть щось з цього дати. Або, наприклад, нам треба вже готуватися до наступного опалювального сезону. А він вже, до речі, теж не за горами, так? ДТЕК, Укренерго говорить там про багатомільярдні збитки. Пан Галущенко, не, ну, не зрозуміло, чи буде підніматися ціни на електроенергію, чи не будуть. Ну, тобто, а, міністр це має перейматися. Тобто, тут, тут, можливо, ми могли б отримати теж якусь допомогу від е, Заходу. Тобто, у нас є ціла низка питань, де Штати нам, звісно, могли б додатково допомогти. До речі, щодо заяви Білла Клінтона, от я хотів ще відмітити те, що в сюжеті а, ви показували. Цікава заява з точки зору того, що справді Білл Клінтон був одним з тих, хто активно намагався вплинути на ситуацію з тим, що ми передали ядерну зброю тоді Росії, але, до, до речі, не лише ми, я нагадаю, але й Білорусь, і Казахстан. А як на мене, ця заява, вона краще, знаєте, як сприймати, що Сполучені Штати Америки мають зараз нам більше допомагати. От в такому ракурсі, тому що вже минуле ніяк не повернеш. Насправді, а, ну тобто ядерної зброї в нас вже немає, да, і агресія російська вже почалась. А от допомагати більше і створити гарантії безпеки на майбутнє, щоб Росія після нашої перемоги не могла знов а, наважитись напасти на нашу країну, це, до речі, по силі американському політичному істеблішменту. І Клінтон, і його дружина Хіларі, вони далеко, далеко не останні люди в американському політичному істеблішменті.
Ну, ви вже почали більше говорити про Трампа, і дійсно це перший екс-президент, якому висунули звинувачення на сто тридцять шість років. Але якщо робити акцент саме на виборах, то якось цей судовий процес може на них вплинути?
Дивіться, я ще підкреслю, що, на мою думку, Трамп буде намагатися за допомогою цієї судового процесу мобілізувати своїх виборців. До речі, це вже було помітно, коли йому просто висували а, звинувачення, а, і він був under arrest, що у нас перекладалося як нібито під арестом, але просто під арештом, але насправді він просто був затриманий на час висунення звинувачення. Помітьте, що а, в тому ж Нью-Йорку вже відбувалися певні демонстрації. І а, я думаю, що Трамп буде намагатися мобілізувати своїх низових прихильників. А ці низові прихильники можуть бути достатньо активні. Тому, як на мене, навпаки, от е, якщо діюча адміністрація, наприклад, сприяє е, цій справі, то, як це не парадоксально, вона може зіграти а, проти них. А я більше хочу сказати, я думаю, що республіканці ще цією справою скористаються, тому що, помітьте, що навіть самі республіканські партії, я не бачу, в принципі, наразі жодного впливового республіканця, який би, в принципі, підтримував а, звинувачення, які а, висуваються Трампу. Тобто зрозуміло, що ці звинувачення можна розглядати, але сам факт, що республіканська партія, навпаки, як на мене, більше цементується тепер навколо Трампу. Тобто Трампу оцей судовий процес, він йому вигідний. Чи вигідний це адміністрації Байдена? Ну, як на мене, ні. Тому що а, виходить, що Трамп буде грати тепер себе роль жертви. Він буде говорити, що він такий, знаєте, постраждалий, що його за... Як, і він вже так намагається вже і зараз це робити, так? Він говорить, що це всі політичні звинувачення, що я ні в чому не винен і так далі.
Так, і от, ну, взагалі у нього такі заяви, що інколи в українців реально стають просто коси дибки, навіть про от вісь там Ірану, Китаю і Росії. І, ну, тут теж така неоднозначна ситуація, але все ж таки, як можна розплутати ось цей такий клубок?
Дивіться, ну, з приводу заяв Трампа, давайте пригадаємо його президентство. Багато хто боявся, що коли він стане президентом, то ми, наприклад, теж позбудемось його підтримки, що він буде проросійським президентом. Але по факту, саме при Трампі ми отримали вперше джавеліни. Я, я не кажу, що це багато, але саме при президентстві Дональда Трампа. Тобто мені здається, що тут є нюанс, що, знаєте, президенти змінюються, але є певна наступність американської політики. От і щодо України так само. Тобто помітно, що як республіканці, так і демократи, вони розуміють важливість і стратегічність України. І я думаю, що коли Трамп стане, ну якщо уявимо, він стане президентом, так, уявимо, наприклад, таку ситуацію, то він навряд чи вже зможе розвернути цей корабель. Бо це офіційна позиція Білого дому. Тим паче, що, бачите, ми потроху починаємо працювати з іншими кандидатами, тим же Майклом Помпео, а Десантісом потрібно працювати. Тобто намагатися, щоб всі вони а, продовжували насправді цю лінію, яку зараз веде Білий дім. І це, і це, до речі, можливо. От ще раз підкреслю, я не вважаю, що це є щось а, таке екстраординарне.